Усім привіт! Ви на каналі Zlati Reborns, і сьогодні буде у нас вечірній влог. Обов'язково перед тим, щоб подивитися це відео, підписуйтесь на мене і ставте лайки, тут буде дуже цікаво. У попередньому відео ви можете подивитися його, зайти на мій канал і подивитися його. Там, де я вам казала, було з нами з вами знайомство, і я казала вам, що покажу речі для реборнів у наступному відео. Але зараз я, якщо чесно, якщо чесно, нічого не хочу вам показувати обзору, тому що я дуже втомилася. Ну, якщо зараз не <laughs> хочу нічого показувати. Я хочу вас зняти просто сьогодні такий вечірній влог, а завтра вже буде ранок, я буду вже повна енергії і зможу вам зняти об-, цей обзор на мої речі для реборна. Ну що ж, приємного вам перегляду! В планах в мене буде на вечір. Це буде влог, я її, там, де ми будемо разом з нею гратися, вона буде їсти, я її трохи повмиваю. Ну, рутина у нас буде вечірня. І я її, напевно, зараз хочу перевдягнути. Обов'язково придивіться наші нові YouTube шорти. Я зняла пару відео. Ви можете зайти на мої YouTube шорти і їх подивитися. Вони дуже-дуже класні. Ну що ж, давайте зараз будемо ми вже перевдягатися, правда? Вона поки в такому халату, халаті, такому. І в таких тапцях, дуже-дуже прикольних. Е, я буду вдягати ось такі ось боді з таким Том і Джері. А ось такі ось ці тапці е, з зайчиком, я їх, напевно, залишу. Вона таки буде залишатися в цих тапцях. А оцей халатик я перевдягну на ось цей боді. Ось я її вже перевдягла. Дивіться, яка гарнюнечка вона. Зараз ми підемо з нею вмиватися. Так? Підемо зараз з нею в ванну. Давай. Опа. Ми вже зараз з нею у ванні. Зараз будемо вже вмиватися. Ми вже з Євусею помилися. Зараз, напевно, я їй дам суміш. Напевно, не дам, тому що вона щось суміш не хоче поки щось. Напевно, дам їй поки просто водички попити. І будемо ми, напевно, вже або лягати спати, або ще гратися з іграшками. Напевно, будемо вже лягати спати. Коротше, я, напевно, виберу, не знаю, яку бутилочку. Напевно, я виберу ось цю бутилочку. Ліндо, така бутилочка. Туди, напевно, зараз налью водички і дам це Єві. Як ви бачите, я вже набрала сюди водички. Зараз буду давати вже Єві я набрала, да, бачите, ось тут я набрала небагато. Ну, вона набагато пити не буде. Зараз будемо давати вже Єві водичку. Як ви бачите, вона вже все випила. Тут трохи осталось, залишилося, ну, це вже не рахується. Ну, молодець, все випила. Напевно, зараз будемо вже з нею лягати спатки. Так? Я її вже, як ви бачите, поклала. Дам їй таку іграшку медведик. Ой, ну трохи заляпалася в водичці. І тепер, напевно, зараз пошукаю, як, чим я її накрию. Я не знаю чим. Все-таки, напевно, накрию її ось такою плінкою, пленочкою, тому що до нас вдома доволі не так холодно, щоб можна було прям так тепло її вже накривати. І так, пустушку я їй, напевно, давати поки не буду. Щось у нас з пустушкою, вона ще трохи брудна після води. З пустушкою вона поки не хоче. Дивіться, я її вже накрила, вона вже потихеньку засинає. Ось так.
Ну що ж, на цьому все. Влог мій закінчений. Якщо вам дуже сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на мене. Усім па-па-па-па!